Вітаю, друзі! З вами Український солдат. Сьогодні будемо перефарбовувати камуфляж ось цього триденного штормового рюкзака. Це камуфляж U C P. Він підходить для зими, але не підходить для інших пір року. Зробимо його таким, аби він був більш зеленішим і зливався з навколишнім середовищем. Ми будемо використовувати фарбу Rit Dye з барвником Apple Green. Цей рюкзак зроблений з кордури, а кордура – це синтетична нейлонова тканина, і для того, аби барвник потрапив всередину в структуру тканини, нам потрібно використовувати метод на плиті і тримати температуру води в районі дев'яноста трьох градусів. Для того, аби фарба дала нам рівномірний тон, нам треба випрати рюкзак в теплій мильній воді, аби на ньому не було плям. Ось каструля, вода майже дійшла до кипіння. Тут десять літрів води. На цю кількість нам треба буде два флакони фарби. Нам треба буде чайну ложку миючого засобу для посуду, для рівномірного розподілення барвника. І нам треба буде чашку оцту. Це для того, аби синтетичні волокна краще впитували фарбу. Додається оцет, якщо ви фарбуєте синтетики, а це нейлон. Тепер додаємо чашку оцту, чайну ложку миючого засобу. Після того, як ми добре перемішали суміш, зануримо туди рюкзак приблизно на десять хвилин. Для нейлона це буде оптимально. Перші десять хвилин фарбування дуже важливі. Чим краще ви будете помішувати вашу річ, тим рівномірніше накладеться фарба і не буде плям. Пройшло десять хвилин, я вийняв рюкзак і зараз його треба промити в холодній воді до тих пір, поки вода не стане прозорою. Отже, рюкзак я прополоскав в холодній воді, потім помив в теплій воді з порошком і висушив. Ось такого результату вдалося досягнути. Я думаю, це набагато краще, ніж U C P. Ось для прикладу камуфляж, який був до. Ви можете бачити, яка між ними велика різниця. Тепер цей камуфляж трохи схожий на російську цифру. Я думаю, цей метод можуть взяти собі на озброєння снайпери або якісь диверсійні групи, тому що він реально дуже-дуже підходить для посадки якоїсь, якогось зеленого лісу. Він буде чудовим. Заради експерименту я ще пофарбував український піксель. Ось кавер в ем ем чотирнадцять.
І сумка скидання, яка пофарбована. До речі, фарбував я все цими двома флаконами. Тобто цих двох флаконів вистачить на п'ять комплектів форми спокійно. Мені здається, український піксель ще краще виглядає, ніж пофарбований U C P, тому що тут є більше світлих плям. Фарбував я його протягом десяти хвилин. Результат, чесно, мені дуже сподобався. Я також пофарбував підсумок в Multicam. Ось оригінальний, ось пофарбований. Тепер він схожий на Multicam Jungle або австралійський. Ось загальна картина для порівняння. Рюкзак трішки намок знизу, тому він тут темніший. Коли він буде сухий, його тон буде відповідати такому світлішому. Найбільше мені сподобався результат, який вийшов з українським пікселем, тому що він не такий дрібний, як на U C P. Цей все-таки схожий на камуфляж противника. А ось цей, мені здається, буде найкраще зливатись з навколишнім середовищем, якщо ви в лісі або ж в зеленій посадці, приблизно як я знімаю, ну, приблизно в такому місці, як я знімаю це відео. Я думаю, що з пікселем можна і треба експериментувати.